Привіт. Сьогодні ми з вами будемо це розмальовувати. Ой, яке розмальовувати, розпаковувати. Тут може бути три сюрпризи. Сюрприза ем, ось в цьому пакетику. І нам прийшли, прийшла ем, ось така іграшка, такий сквиш. Її зовут Муні. Ось така. Вона вся в слаймі, тому що я їй кидала слайм. Ну, давайте розпаковувати. Я розпаковую. І, Ой. І мені, мені попадається ось отакий шпіц. Він отакий білий. І я, і це самець. І я не знаю, як його назвати. Пишіть в коментарях. Ну, а ми продовжуємо далі. Ставлю Муні сюди. І відкриваю. Достаю. Ой. Так. Ем... А, а де? Де, де, де? О. О. Ось тут випало ось така картина. Зараз я її повішу до свого, до будиночок моїх собачок. Тут уже лежить Скай. Скай ось така. Ну і ми продовжуємо. І в цій колекції... О, щось випало. І це ось такий м'ячик. Я ложу ось так. І ось така. І ось такий наборчик у нас получився. Я вже приклеїла картину, ем, украшення, е, додаток до нашого будиночка, до песиків. Е, і ось так от у нас все получилось. Отакий, отака розпаковка. Зараз я усіх положу ось сюди.
Коліно схопило невчасно.
Ем, ось це все. Всім до побачення.
Фламідез гель від болю.